Одна з найскладніших тем в німецькій мові – відмінювання прикметника. Приділіть собі кілька хвилин часу і перевірте, як добре ви знаєте цю тему. Отож, ваше завдання було заповнити пропуски в реченнях. Всього 16 речень, 16 балів. Обов'язково напишіть після перегляду відео в коментарях, скільки ж балів ви набрали і у якій відміні, в сильній, слабкій чи мішаній, ви допустили найбільшу кількість помилок. Хоча, сподіваємось, таких не буде. Поїхали. Ich habe dieses schwierige Thema gelernt. Dieses вказує, що прикметник буде відмінюватись за слабкою відміною. Вивчати кого акузатив, середній рід, also dieses schwierige Thema. Sie möchten ein größeres Haus kaufen. Вони хотіли б купити більший будинок. Купити кого? Це акузатив, будинок, середній рід. Ми маємо неозначений артикль, а ви пам'ятаєте, неозначений артикль означає, що прикметник потрібно відмінювати за мішаною відміною. Мішана відміна, середній рід, акузатив. Ein größeres, оскільки нам потрібно показати, що будинок саме середнього роду. Vor der langen Fahrt brauchen wir Erholung. Перед довгою поїздкою, подорожю, нам потрібен відпочинок. Vor вимагає датів, die Fahrt жіночого роду. Ми маємо означений артикль. Означений артикль значить, прикметник відмінюється за слабкою відміною. Also vor der langen Fahrt. Якщо ви досі плутаєтесь, рекомендую вам відкрити ваші записи, а саме таблицю сильна, слабка, мішана відміна, і дивитись на закінчення прикметників. Я аналізую в досить швидкому темпі, тому рекомендую ставити відео на паузу, якщо ви дійсно хочете розібратись і досі маєте проблеми. Kalt Kaffee schmeckt mir nicht. Холодна кава мені не смакує. Кава німецькою мовою чоловічого роду, der Kaffee. У нас відсутній артикль, вказівний займенник і тому подібне, тому прикметник потрібно відмінювати за сильною відміною. І він бере на себе роль артикля і показує, якого роду іменник і у якому відмінку. Смакує хто що номінатив, нам потрібен номінатив чоловічого роду. Потрібно показати, що Kaffee чоловічого роду в номінативі. Also, у нас був би der Kaffee schmeckt, also kalter Kaffee. Mein älter Sohn heißt Thomas. Мій старший син зветься Томас. Зветься хто? Номінатив. Sohn чоловічий рід. Mein Займенник. І ми пам'ятаємо, якщо є mein, dein, sein, це мішана відміна. Номінатив мішана відміна чоловічий рід. Треба показати, що Sohn чоловічого роду, щоб не сплутати із середнім. Я пояснював це минулого разу, коли ми аналізували тему мішана відміна. Mein älterer Sohn. Мій старший син. Wie ist der Name deiner jünger Tochter? Яке ім'я твоєї молодшої дочки? Ім'я чи є генітив? Ми маємо генітив жіночий рід. І у нас є займенник deine. Це мішана відміна, тому deiner jüngeren Tochter. Bei gut Wetter gehe ich gern spazieren. При, дослівно, хорошій погоді я охоче йду гуляти. Bei вимагає після себе датів. Відсутній будь-який артикль, займенники, тому сильна відміна. Das Wetter, і нам потрібен датів, було б das, des, dem, also bei gutem Wetter. Сильна відміна елементарно проста. Тут допустити помилку майже неможливо. Viele junge Menschen lernen zurzeit online. Сподіваюсь, тут ви не попались. Адже після слова viele прикметник вживається в сильній відміні. Правильно. Отже, це множина viele junge Menschen lernen в номінативі. Рухаємось далі. Ich hoffe, meine Antwort ist richtig. І тут ви вставили закінчення. Сподіваюсь, нульове. Оскільки прикметник стоїть в кінці речення, так би мовити, в незалежній формі, і додавати закінчення в такому випадку не потрібно. Alle eingeladen Gäste kamen rechtzeitig. Всі запрошені гості прийшли вчасно. І тут знову ж таки, я вас хотів підловити, сподіваюсь, мені це не вдалося. Після alle прикметник відмінюється за корект слабкою відміною. Viele сильна, alle слабка. Also – це множина, а в множині слабка відміна, ви пам'ятаєте, що всі закінчення будуть n. Also alle eingeladenen Gäste. Sehr geehrt Damen und Herren. Це все дуже просто, ви, мабуть, знаєте це речення з листів. Це множина, але в нас немає жодного артикля, тому це сильна відміна. Also, sehr geehrte Damen und Herren. Вельми шановні пані та панове. Er braucht keinen neuen Anzug. Йому не потрібен ніякий новий костюм. Kein вказує на те, що прикметник буде відмінюватись за слабкою... Kein вказує на те, що прикметник буде відмінюватись за мішаною відміною. Мішана відміна, чоловічий рід, акузатив потребувати кого? Er braucht keinen Подивились? Neuen Anzug. Kauf mir bitte zwei Frischbrötchen. Купи мені, будь ласка, дві свіжі булочки. Ви пам'ятаєте, якщо є числівник, то ми не можемо здогадатися, якого роду іменник, а в німецькій мові це необхідно. Тому прикметник має показати, якого роду іменник, тобто сильна відміна. Акузатив множини die, der, den, die, also zwei frische Brötchen. An diesem sonnigen Tag gehen wir schwimmen. Цей сонячний день ми йдемо гуляти. Цей сонячний день питання коли, тобто датів, день чоловічий рід. Ми бачимо вказівний займенник an diesem, в цей, тому прикметник відмінюємо за слабкою відміною. Бо ось цей займенник вже показує, що це датів чоловічого роду. Дублювати таке закінчення не потрібно, тому слабка відміна an diesem sonnigen Tag. Welche berühmten Menschen wohnen hier? Які відомі люди тут живуть? Проживають хто? Це номінатив, множина. І ми маємо слово welche. Welche – вказівка на те, що прикметник буде відмінюватись за слабкою відміною. Also welche berühmten Menschen. І останнє. Nächste Woche habe ich keine Freitage. На наступному тижні у мене немає жодних вихідних днів. Haben, also Akkusativ, Tage множина. Keine вказує на те, що це слабка відміна. Саме слово keine в множині було в переліку тих слів, після яких прикметник вживається у слабкій відміні. Also keine freien Tage. І обов'язково напишіть, скільки балів із 16 вам вдалося набрати і чи точно ви добре зрозуміли цю тему. Якщо ні, на каналі є цілих 3 відео, домашнє завдання, і я думаю, ви точно зможете розібратися, якщо уважно передивитесь, зробите відповідні записи і докладете трошки зусиль. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute. Ciao.